Привіт! В одному з попередніх відео я розповідав, які є причини оновитися до останніх версій Symfony. В цьому я розкажу, як саме це зробити. Розробники Symfony обіцяють притримуватись семантичного версіонування і не ламати зворотню сумісність. Це означає, що, швидше за все, patch і мінорні версії не будуть ламати ваш код. Несумісними точно будуть мажорні релізи. Наприклад, якщо у вас версія 5.4, а ви оновлюєтесь до 6, то якщо ви використовуєте deprecated фічі, то ваш код поламається, якщо ви не зробите якусь підготовчу роботу. В документації Symfony гарно описано, як виконувати процес upgrade. Давайте розглянемо, що там написано. Patch-версія – це третя цифра у версії, тобто 6.0.0 це 0, 6.0.1 це 1. Такі зміни – це зазвичай або фікси багів чи security вразливостей. Третя цифра в залежностях в композері зазвичай не вказується, якраз таки для того, щоб при оновленні залежностей ви отримали ось ці фікси багів і security вразливостей. Тому якщо у вас вказані залежності, наприклад, 5.4. Зірочка, то Composer Update поставить останню доступну версію пакета. Друга цифра у semver, наприклад, 0 у 5.0.0 і 1 у 5.1.0, належить мінорним релізам. Найчастіше там немає несумісних змін, але при оновленні завжди будьте обережними і перевіряйте, чи все працює після оновлення. В мінорних релізах зазвичай або додають новий функціонал, або депрекейтять існуючий. Згідно з документацією, нам потрібно зробити два кроки, щоб оновити мінорну версію. Перший – це оновити версію пакетів в композері, другий – це, відповідно, оновити код до нової версії. Тому, щоб оновити версію пакетів, нам потрібно змінити, як в прикладі, 5.3 на 5.4 і запустити Composer Up. Після оновлення версії вам потрібно оновити код. Для полегшення цього процесу існують такі інструменти, як Rector і Symfony Flex. Rector дозволяє автоматично оновлювати ваш код згідно з вказаними вами правилами, а Symfony Flex дозволяє виконувати так звані рецепти Symfony. Мажорні релізи – це перша цифра у semver. Мажорні релізи передбачають видалення deprecated функціоналу, тому до кроків, описаних для мінорних релізів, додається ще один. Потрібно видалити всі використання deprecated фіч. Більшість deprecation можна відловити, запустивши тести, перевіривши логи і переглянувши профайлер. Також при оновленні обов'язково гляньте в репозиторії файли upgrade from, там зазвичай вказані всі речі, які потрібно замінити, а також що було додано. Ось, наприклад, upgrade from 6.0 до 6.1. Ми бачимо, що були додані якісь нові фічі або депрекейтнуті існуючі. У випадку з upgrade з 5 до 6 версії ми бачимо, що були видалені якісь класи, потрібно використати щось замість них. Оновлення залежностей – то завжди складна задача, особливо коли проект великий, а залежностей багато. Автори Symfony зробили гарну роботу для полегшення цього процесу. Скажіть, будь ласка, чи було відео корисним і чи потрібно розглянути ось цей процес оновлення на практиці? Дякую.